Привіт усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже файний салат, простий, легкий, швидкий і неймовірно смачний. Тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна редиска, наш перший інгредієнт. Будемо її нарізати. У мене таких 4 середніх редиски. Розрізаю навпіл і будемо такими півкружечками нарізати. Не буде в салаті строгої пропорції, можете додати більше редиски, можете додати іншого інгредієнта більше, тут за смаком та за бажанням. Цей салат я сама готую вперше, смакувала його в гостях, ділюся з вами, дуже смачний, дуже цікаве поєднання інгредієнтів. Я особисто сама їх ніколи так не поєднувала, мені сподобалось, ділюсь з вами. Можливо, ви вже такий салат і готували, тож напишіть в коментарях, комусь нагадаю, а хтось приготує вперше. Я продовжую готувати, вам всім смачного, хто їсть зараз біля екранів. Редисочку ми з вами нарізали, поки що відставляємо її в бік, і нашим наступним інгредієнтом буде огірок. Також можете брати більше, можете брати менше. У мене один середній огірок, теж буду розрізати на половинку і будемо нарізати такими півкружечками. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. Ось і все, огірочок нарізали, додаємо його до нашої редисочки і поки що відставляємо в бік. Наш третій інгредієнт – це зелена цибулька, теж будемо її нарізати, додаємо за смаком, хтось любить більше, хтось любить менше. Якщо не любите взагалі зелену цибульку, то можете не додавати. Я більше зелені нічого додавати не буду, звичайно, можна додати і кріп, і петрушку, тут за смаком. Додаємо цибульку до нашого огірочка з редискою. Друзі, ще один інгредієнт і наш салат майже вже буде готовий. Цікава заправка, і будемо з вами смакувати. Нашим наступним інгредієнтом це буде одне варене яйце, можна додати два. Теж розрізаємо навпіл і нарізаємо такими півкружечками. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео тепер виходить не кожен день, а через день. Ось і все, яйце нарізали, додаємо його до нашого салату і поки що відставляємо в бік. Ми з вами починаємо готувати заправку. Заправка проста, але дуже смачна. У мене тут є 3 столові ложки сметани, беремо любої жирності, додаємо 1 чайну ложку гірчиці, таку ложку з чубчиком, перемішуємо це все. Ще один момент, можете цей салат заправляти і майонезом, теж буде дуже смачно, або такою заправочкою, або майонезом. Два варіанти і два смачних. Все ретельно перемішали, додаємо спеції за смаком. Я буду додавати сухий часник, додаю сіль і чорний перець. Всі спеції додавайте за смаком, можете навіть додати свої улюблені. Я більше нічого не буду додавати. Це все ретельно перемішуємо і зараз будемо заправляти нашу смакоту. Все гарненько перемішали, ось така структура нашого соусу, можна так сказати. Додаємо до нашого салату, зараз це все ретельно перемішуємо і беремося до смакування. Поділіться, будь ласка, в коментарях, звичайно, якщо вам не важко і маєте вільну хвилинку, якимись цікавими рецептами салатів з редиски, обожнюю редиску. Хотілося б ще чогось знову посмакувати, буде дуже-дуже цікаво. Всім вам дякую за зворотній зв'язок.
Перекладаємо у мисочку всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготуйте, якщо ви ще, звичайно, такий салат не готували, бо дуже смачно. Гарне поєднання яйця з редискою плюс свіжий огірочок. Дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти, готується легко, просто. Тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.